Давайте поговоримо про розмірну сітку імплантатів. Ми маємо діаметри три і три, три і вісім, чотири і два і п'ять і нуль. Ми навмисно не робили довжину імпланта три і три, шість міліметрів і вісім, то діаметр три і три починається з десяти міліметрів, діаметр три і вісім починається з розміру вісім міліметрів, а діаметри чотири і два і п'ять і нуль, як короткі імпланти, починаються з шести міліметрів, і їх площини достатньо, щоб цей імплант функціонував як одиночна конструкція. Що стосується довжин імплантатів, то крайня довжина це є шістнадцять міліметрів. Хочу звернути увагу на те, що імплантат діаметром п'ять нуль закінчується довжиною десять міліметрів, тому що ми вважаємо, що екстра довгі імпланти такої довжини крайне рідко використовуються у практиці. Хочу звернути вашу увагу на такий імплант, як імплант діаметром п'ять нуль і довжиною шість міліметрів. Це екстра короткий імплант, який ми використовуємо при крайній атрофії. При крайній атрофії ми не можемо заглибити імплант на два-три міліметри, як ми, е, радимо вам робити з іншими імплантами. То платформа імпланта зроблена спеціально вужче, а середина імпланта ширше. Середній віток максимально широкий і надійно фіксується в а, губчатій кістці, а платформа за рахунок того, що вона звужена, не тисне на кортикальну кістку і не приводить до резорбції кістки навколо неї. Пропоную до вашої уваги таку, на перший погляд, незначну річ, як висока заглушка. Ми рекомендуємо занурювати імплант на два з половиною — три міліметри, тому використання звичайної заглушки дуже ускладнює відкривання імпланта вже після процесу загоєння. То заглушка, яка має два з половиною міліметра по висоті, робить так, що відкрити імплант можна буквально за декілька хвилин. То раджу для використання заглушку з збільшеною висотою. Сьогодні майже неможливо уявити систему імплантатів, яка не має мультиюніт абатментів. Що ж у імпланту MEGATORK з мультиюнітами? Ми вирішили зробити мультиюніти N-Type. Це максимально популярна система мультиюнітів в світі. Наша верхня частина повністю сумісна з Nobel типом мультиюнітів. Поговоримо про розмірну сітку мультиюнітів. Почнемо з мультиюніта прямого, мультиюніт нуль градусів, розміри один, два і три міліметри. Переходимо до кутових мультиюнітів. Кут сімнадцять градусів, довжина два, три і чотири міліметри. Також в нашому арсеналі є мультиюніти з кутом тридцять градусів, довжиною три і чотири міліметри. Дизайн мультиюніта зроблений в максимально сучасному стилі. Уступ мультиюніта максимально широкий, а головка мультиюніта максимально низька, що дозволяє мати максимально широкий кут посадки нашої тимчасової чи постійної конструкції. Що стосується під'ясневої частини мультиюнітів, вона, як і під'яснева частина у ті-бейсів і формувачів, розроблена з урахуванням переключення платформ і має максимально келиховидний профіль, що дуже якісно впливає на м'які тканини навколо наших імплантатів, що дуже подобається лікарям. Пропоную до вашої уваги новий ключ, який ми можемо надійно тримати мультиюніт і вводити мультиюніт в порожнину роту і не боятися за те, що ми його загубимо чи в роті, чи десь біля нашого пацієнта.
І цей ключ дозволяє зафіксувати наш мультиюніт у імпланті з певним торком і при цьому сто відсотків не пошкоджити поверхню мультиюніта. До вашої уваги CAD-CAM платформа, вона представлена двома довжинами. Обі довжини мають ще додаткові мітки, які дозволяють техніку дуже легко адаптувати платформу до певного розміру коронки. Ми дуже довго шукали правильний розмір, правильну геометрію цих платформ, і мені здається, те, що у нас вийшло, сподобається як вашим технікам, так і вашим пацієнтам. Ну і, звичайно, новий сучасний скан-маркер, який ми спеціально розробили для цієї системи, який дозволяє передати положення мультиюніту з порожнини рота до вашої зуботехнічної лабораторії. Дизайн е, цього скан-маркера максимально новий і адаптований для того, щоб е, можна було відсканувати положення мультиюніта будь-яким сучасним е, інтраоральним сканером.